Мене звати Ірина Клевер. Я на каналі Мій Світ.
Дуже багато запитань було в коментарях після останньої події стосовно Путіна. Путін подарував учасникам неформального саміту ес ен де дев'ять перснів. На кожному розміщено символіку ес ен де, привітання з Новим роком двадцять третім та Росія. Їх, окрім Путіна, отримали Лукашенко, а також президенти Азербайджану, Казахстану, Вірменії, Узбекистану, Киргизстану, Туркменістану, Таджикистану. Перстень на публіці одягнув лише Лукашенко. І, до слова, у трилогії Толкіна «Володар перснів» персні від володаря темряви Саурона отримали правителі дев'яти королівств, після чого вони стали його безсмертними рабами. І запитання, чи має такий подарунок якийсь містичний, сакральний зміст? І взагалі, що це було?
Да, давайте. Значить, чи має якийсь містичний зміст оці персні, да? Чи, чи це нічого не значить, да?
Так, так.
Е, да, давайте так, чи має який, якийсь містичний зміст оці персні?
Так, так.
Дев'ять оцих перснів. Так. Немає. Немає тут містичного змісту аж ніяк. Немає. Дав, дав, дав колеч. Щас, підожди, тут щось виясняється. Хто там одів його? Лукашенко його надів, да? Ну, це він свою, це він свою смерть собі на, на, на одів.
Лукашенко, так, так.
О, ось, надів, думає, буде йому хорошо. А після того, що він отримає? Король впав з трона. Бачите? Він надів і він а, показав жест е, якоїсь там волі, ну, можливо, там добре, що типа я з тобою. От у мене така фраза зразу пішла, оце він собі смерть на свій, на свій палець і одів. Ну, містичного якогось підґрунтя, от що там щось, це щось значить і щось з цього вийде, я цього не бачив. А от як а, чорна метка, так он ту чорну метку собі, собі і надів. Ну, це стосовно Лукашенка.
Дуже цікаво. А якби інші президенти одягнули ці персні?
Отак. Щас. Я подивлюсь, щас. Їх би теж то чекало, їх би теж то чекало. А чого? Спитати чого?
Звичайно, дуже цікаво.
Чи не треба? Да? А чого?
Треба, треба.
А чого? Бо е, ті персні, вони, вони наділені магією, наділені і містикою. Вон, це є, це правда. Але е, е, ця магія і містика діє З моменту отримання і до моменту, поки вони, поки вони в дорозі. В дорозі. Тобто з моменту отримання дорога від, від руки до пальця, та? Оце, оце дорога. І, е, і все. Тобто там якийсь є, як по часу є якийсь термін, що е, якщо надіне, то, то тоді а, ця людина твоя в зав'язки вже йде. І то, що ті не наділи, це значить, що вони собі, ну як, виграли, <laughs> виграли ще термін, щоб вони пожили. А оця магія, от ви ж мене питали, якесь магічне підґрунтя, взагалі-то ні. А от для цих людей, які наділи, там да. Лукашенко перший. Перший пішов. Отак. Так що подивимось.
Коли нарешті почнеться фінальна фаза повернення Криму, звільнення Криму?
Коли почнеться фінальна фаза повернення Криму відтепер? Ну, почнеться вона скоро, коли буде, ем, коли буде Терези стоять, коли, де, коли день зрівняється з ніччю. Е, е, Терези, коли день зрівняється з ніччю, буде фінальна фаза повернення Криму. Треба подивитись по календарю, <laughs> коли вона зрівняється, я поки не знаю. Ну, от ми ж запитали, отак мені вони відповідають карти.
Це весняне рівнодення, напевно, так?
Зараз, це весняне рівнодення, це мається на увазі. Так, так, фортуна пряма і король прямий. Це весняне рівнодення. Але якщо бути точними після, от, бо ця випала, ну, я витягла, вона, вона перевернута карта, да? Тобто це рівнодення і потім після рівнодення. Не саме в цей день, а після рівнодення.
І чи ця фаза закінчиться у двадцять третьому році, чи розтягнеться ще на роки?
Вона в двадцять третьому році не закінчиться, але вона почнеться. І почнеться, це вже буде, а для Всесвіту це буде вже розумінням, що Крим наш. Але е, чого вона не закінчиться? Бо там є якісь ще будуть, м, якісь, а, я, ну як я скажу, буферні договори. Що це значить? Це якийсь буде термін, що ми поки залишаємо це питання е, стосовно а, Пентаклі, це е, то, що е, відкарбування на папері. Тобто на якихось бумагах ще залишиться таке буферне, не ваше, не наше. Але для Всесвіту це буде вже значити, що Крим наш.
Очікувана подія, і, можливо, вона відбудеться на сто відсотків у двадцять третьому році, хоча багато експертів, вони різняться у своїх прогнозах. Хтось обіцяє на двадцять третьому році, а хтось у двадцять четвертому, ще хтось каже чотири, п'ять, шість років. Чи капітулює Р Ф у двадцять третьому році?
Чи капітулює Р Ф у двадцять третьому році? Ми маємо на увазі з України. Так?
Так, так.
Угу. Угу.
Я не бачу, що вона капітулює. Я не бачу. От, от ні, вона не капітулює. Але е, це м, до цього буде йти, да. Ну не може вона сказати, що вона капітулює. Ну не може. Це е, все одно, що робити розтин самому собі. Не може вона сказати. Тут щось буде інше. Двойка жезлів перевернута. Н- н- Тут е, ні, тут щось буде інше. Тут інша подія, але не капітуляція. Бо вони не можуть. Це для них а, означає смерть відразу, і далі життя немає.
Так, добре. А якщо я задам запитання, чи капітулюють її?
А, зараз зробимо. Угу. Так, е, чи е, Росію капітулюють з України в дві тисячі двадцять третьому році? Ага. Так, зараз оцю проясню. Оце так. Оце так. Зараз оцю проясню. Підождіть, будь ласка. Я просто знаю, але щоб бути точною, мені треба прояснити. Угу, да, все понятно. Да, Росію капітулюють, да, оце погані сусіди, а оце карта до побачення, да, е, м, погані сусіди до побачення. Тобто, е, чи її да, і це буде такий м, е, дерзкий, такий, дерзость, якась така дерзость, та як ви посміли, та як ви посміли, тому що тут паж. Тобто, чи її, да, відповідь да.
Тобто ми можемо зробити підсумок. Росія програє, вона забереться геть з наших земель, але просто буде подавати це як не капітуляція і навіть, можливо, і не програш.
Да, да, це щось таке буде, що вона, у, у них все було по плану, да, і це теж по плану, да.
Угу. Так, так, так.
А план міняється в процесі, в процесі плану, <laughs> оце так буде.
Так. І жест доброї волі.
Так.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!